Так, почекайте, ми ж таки сказали, що не було обурених громадян.
Так, ви... Так я вам поясню.
Всі отримували задоволення. Ми втрьох отримували задоволення.
Да, три рази.
Це велика помилка, так усічено, добрий день, сприймати.
А я в чому помилка?
В правовому підході до цієї ситуації. Ви розумієте, <clears throat> була публікація.
Угу.
Публікація доведена, що вона була і особи ідентифіковані.
Ну так.
Я вас наберу пізніше. Добрий день.
Не всі повинні.
Пізніше.
<laughs> Третя невідома особа жіночої статі.
Третя все лежала десь, удовольствие получала.
І це. І фактично не оспорюється сам факт, не оспорюється сама подія, а далі йде відношення. Відношення, якщо вже Барсук заявив, то вже є одна людина, як мінімум, яка цим не задоволена. Він появив про факт.
Угу.
І от він вже є. А публічність про тому факту, вона ще більш підняла оце ж цю думку суспільства. Тому склад буде.
То, що він не задоволений, це суд, ну, в якому сенсі? Він не задоволений.